Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну закуску родом з Італії, а саме картопляні крокети, начинені моцарелою. Спочатку картоплю помийте та очистіть. Наріжте на довільні куски, складіть у каструлю, залийте водою, підсоліть і відваріть до готовності. Тим часом натріть 40 г пармезану на дрібній терці. Каструлю з готовою картоплею приберіть з вогню, злийте воду і зробіть з неї пюре. Додайте сіль, дрібку перцю, вбийте одне яйце і вимішайте. Додайте панірувальні сухарі, мускатний горіх і потертий сир. Вимісіть добре тісто. Наріжте моцарелу дрібними кубиками. Приготуйте крокети. Відщепніть шматочок пюре, скачайте його в кулю, а потім сплющіть руками. Викладіть декілька кубиків моцарели всередину, закрийте її краї руками та надайте крокету круглої форми. В окремі тарілки насипте борошно і панірувальні сухарі. В мисці за допомогою вінчика взбийте яйця. Обваляйте крокети спочатку в борошні, після чого занурте в збиті яйця і обваляйте в панірувальних сухарях. Повторіть з рештою кульок. Тим часом у глибокій сковорідці розігрійте олію до 170 градусів за Цельсієм і смажте крокети у фритюрі по 2-3 хвилини з кожного боку. Викладіть на паперові рушники для того, щоб забрати зайву олію, та подавайте в гарячому вигляді до столу. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.